Бюджет сільської ради, що ви знали, півтора мільйона гривень. Тому я прошу розуміти.
Несторови, єдрини гоматі.
Да. Дає, розумієте?
Що нема навіть за що грейдер наймити?
Нема!
Капець, капець.
Дотримуйтеся пожежної безпеки. Якщо є, най хто то горить. Вчитель бере від чотирьох до семи тисяч бере. Я три з половиною. І ваші вчителі, і все беруть в три рази більше, ніж я.
То вже давно розійшлося.
Так? Так се здає, що ми всі здаємо. Гора здає нормально.
За тридцять тисяч доларів.
Може бути, так. Варуйтеся, вогню, це я вас. Бо чую, що Глиниця теж прийняла рішення, вроді шлагбаум мене покласти. Але можливо, скинути.
По ліпше збирати мусор.
Дай нам дудочки, ми будемо стріляти ходити.
Як правильно проводиться рубка, чи неправильно? Ясно, що в паперах все чітко, розумієте, і так далі. Ну, в побілці є ящики від ящики від сміття. Вони набагато більше стають. Така система працює.
Треба обіда та й поїхала.
Рубка лісів і так далі. Десь ми переговорили сьогодні з головою сільської ради з Глиниці, поки ж такі самі громадські слухання, можливо, будуть у Глиниці або у Драчинцях, ми вам повідомимо. Якомога більше людей прийде.
Всі не помістяться.
Хто хоче бути головою комісії?
Збори були, знаєте коли. Коли піднявся шум за той дуб, що різали у чотирнадцятому році, от тоді були збори, от тоді були обіцянки Генкула, що ми відремонтуємо вам, хлопці, мости, вам все зробимо, лиш мовчи. І так до сьогоднішнього дня. Давай говорити правду в очі. Отак воно і було.
Починається від Фіщука, починається від Друцула, це одна мафія. двадцять шостого грудня минулого року я зупинив фуру, білий ман в Мамаївцях, зафіксував, зазняв документи, Кіцман ліса П К. Наряд на вирубку лісу, вісімнадцять кубів дуба, у липні були виписали, а я зупинив його двадцять шостого грудня. Він півроку возив кожен день по фурі дуба. Документи де зробили? Кіцман ліса П К. Через кого? Через Фіщука, Друцула, Генкула, це все тут мафія працює.
Глиницькі люди прийдуть, драчинецькі. Сказав начальник міліції, той, що прийде на ці слухання, обговорити на цю ситуацію, що склалася з рубкою і вивезенням лісів. Ну, лише не чіплятися до слів. Ясно, що по... Хто дивився телевізор вчора, я там, ясно, що по паперах все чітко, розумієте, і так далі.
Жодний листочок чи жодна деревце без згоди лісничого з лісу не вивозиться. Ми це знали, ви знаєте прекрасно. І пан лісничий знає, що воно твориться в лісі, на його ділянках. Хто куди возить, то тільки краде, тут є. Чітке питання. Що у вас зараз є? Рубки суцільні, суцільно-санітарні, підбіркові чи, чи просто е, підбіркові санітарні?
Да. Є, є. Є і відбіркові, є і суцільно-санітарні.
Усякі є, які
Є.
Так, так.
Є.
У цих виборках є дуби?
Спочатку санітарні, а потім сплошні.
От зараз є е, лісовідновна рубка, в якій там є дуб і там рубають дуб. Да.
То хто вам дав дозвіл зараз рубати дуби?
Здорові дуби, так? Здорові, великі дуби, так?
Є рубка, розумієте, призначена.
Три роки ти рубаєш ту саму рубку.
Призначена Там немає
Три роки вже
Шановні, ми знаємо, як ваші рубки санітарно призначені.
А правоохоронні органи мають е, з цим розбиратися, там є порушення чи нема порушення. Але по-перше, і хто веде, е, ну ясно, е, але хто веде е, це, е, але що ми закличемо туди, на ці громадські слухання, де переговорили із обласної адміністрації, районної, бо ми сільська рада ні одна, ні друга, ну не впливає на це. Нас не треба питати, можна рубати чи не можна. Нас не треба погодження питати, навіть попереджати сільську раду не треба. Лісогосподарські підприємства саме рубають згідно своїх законів. То ми хочемо це знати, як це йде процедура вся. Думаю, що на, проти, на протязі півтора тижня, десь будуть ці слухання, ми вам скажемо, теж прийти до клуб, запросимо екологічну інспекцію, всі інспекції, які відповідають за це, і вони розкажуть, як правильно проводиться рубка чи неправильно.
Та ви знаєте,
Ми дали такі, да, мов такі запити, завтра маємо здибатися з міліцією, е, що загрожує нашим громадам, суви чи що, чи там засуха і так далі. Тому я кажу, що е, ми не годні вплинути, ми будемо кричати, а вони собі далі будуть рубати. Можливо, законно рубають. Думаю, що папері законно. У мене в сільській раді теж є папері, що там написано, що законно. Але це має, мали би правоохоронні органи розглядатися. І по закону ми не маємо права закривати, якщо вони законно ведуть. То най нам пояс... не можна дорогу перекривати, розумієте, бо ну не можна і так далі. Я кажу, як посадова особа, що відповідає, бо ви накричите, а наприклад, знаєте, так вчора теж в Глиниці чи позавчора, коли ти робив це, то ти. Ти сотник покричав, пішов, завтра, якщо якась, не дай Бог, це, витягає ес бе у, прокуратура по одному бере, вихвачує мене. Коли живеш, давай пиши, згідно якої статті, і там вже пише зовсім по-другому, не те, що накричав, розумієте? Е, тому я кажу, що тоді прошу на ті слухання, а далі будемо думати, що робити. Бо чую, що Глиниця теж прийняла рішення, вроді, шлагбаум мене покласти.
Добре,
Тоже, може, так, так, депутати проголосували, вроді би, я не знаю точно.
Добре зробили.
Ну так, теж це протизаконно, це, якщо би була колись прокуратура, ні, ну ви, як хочете, так робите. Якщо б була прокуратура, нема тепер прокуратури, щоб ви знали, у нас скасовується рішення махом, і тут і це. Це не можна це робити, розумієте? Але е, нема тепер прокуратури, якщо ви знаєте. Прокуратура вже не дивиться за цим, е, за керівництвом. Є Національне антикорупційне бюро, НАБУ, це воно формує свої підрозділи у Чернівцях, в районі, і буде у нас. Ще нема цього, нема до кого звернутися, як це належить, щоб притягнули до відповідальності. Тому ви прийдете, ми скажемо, коли запросимо вас по цьому лісу, там обговорять люди, як нам доруча сесія, так ми будемо робити. Але не треба, бо вчора знову прийшли до мене ввечері у себе день, давай збирай сесію. Ну не можна, за будь-кого махом збирай сесію, та й збирай сесію. Я кажу, сказав, хлопці, має, має бути сьогодні збори теж і на горі по тим. Подивимося, може то, не може, от гора є ціла громада, ми маємо це розглядати на сесію. А кому не збредеся вгору, збирайте, збирай сесію. Геня схоче, щоб в неї місто пірвали, для прикладу.
Геня схоче.
Давай збирай сесію, розумієте, так далі. Тому я прошу розуміти.
Сильвестрович, ядри його мать, мені сказали, мені сказали, що три машини мають їхати дорогою.
Да.
Василь, Геньо і Ілля. Все, друга буде капець.
А якщо
Капець. Три машини.
Та нема вже, я не знаю, чи він продав машину.
Все.
Прошу також по, пожар, пожарники мене попросили, де гаразд, кажіть, не паліть.
Друга машина буде, все,
Я розумію, що треба палити, но
А коли ліс буде на берду?
Коли буде- Гроші.
Хата згоріла, мосту нема, пожарники не приїхали.
Я знаю, що згоріла. Не паліть, не положений час.
Мосту нема на берду.
Дотримуйтеся.
Дитина йде через брід до школи.
Дотримуйтеся пожежної безпеки. Якщо є, най то догорить, сидіть до кінця до того, розумієте? Ну, мене попросили це сказати. У нас за, за вихідні два пожари, розумієте, і у користуванні і так далі. Мене попросили, варуйтеся вогню, це я вас.
На не берду, на дороги нема, мосту нема, дитина йде в брід через
Поки що нема грошей, люди добрі.
Два пожари, води
Де гроші? Де гроші?
Що розказую? Наш бюджет сільської ради, що ви знали, півтора мільйона гривень. Ми сіла, сільська рада збирається від чотириста тисяч. Не стає, розумієте, нам держава і так дев'яносто процентів, дев'яносто процентів по всій Україні, такі сільські ради немає грошей зовсім.
Всім стає, вам не стає.
Держава додає.
Що нема навіть на що грейдер наймити?
Нема! Вам, вам треба кожному.
Сильвестрович, це тут стидно
Та нема! Тому що формується бюджет. Є першочергові статті є. Витрата на зарплату, е, витрата...
А може ви зарплату уменшити трохи?
Значить, зараз я скажу. Витрата на зарплату, ну чекайте, хочете знати. На зарплату, газ, опалення, садик, школи, на витрати електроенергії, це в першу чергу йде. А далі, якщо лишається трати, не лишається вже нічого, на дев'ять місяців лише стає. А тепер ще підняли ту пенсію, ту зарплату, якщо ви знаєте, ті в тому числі, і ваші вчителі, і все, беруть в три рази більше, ніж я. Розумієте? Тому не стає бюджет і так далі. Розумієте? Ну, вчитель бере від чотирьох до семи тисяч бере, я три з половиною.
Слухай, треба нашу школу закрити, бо дуже велика зарплата.
Ні, що буде? Будемо розглядати.
Слухай, а ти попроси за
Які питання?
Зробіть ще питання.
помалу Василь прийде та й розробить дорогу.
За сміття, я думаю, що десь за дві неділі до Великодня ми вам скажемо, вашим депутатам трьом там, що буде йти машина сюди, ну я буду просити, що на той той день, що буде машина, щоб ви підготовили, хто що має яке сміття висипали. І завозили.
Зробіть як у Лужанах.
На Великдень.
У Лужанах є, у Лу- у Лужанах є, у Лужанах є, у Лужанах є комунальне господарство, ви знаєте.
Знаєте, ті бубівці, і то мусорники сидять, забирають.
Там є трактор.
А бубівцях є комунальне?
Нема, там, там кожен двір зібрав по сто гривень. Ми маємо, ну не шістдесят, кожен двір здає по шістдесят.
Ну я розумію, тут, ну це не можна у нас зробити таке.
Не здають люди, ми на пожарну не годні зібрати.
Ми, ми...
Вам було предложення від Василя Курчака, ви його відхилили.
Яке предложення?
Щоб Василь Курчак вам не предлагав, щоб, щоб возили, щоб він буде забирати сміття
Да, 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 я це чула, сміття
Ну?
по селі.
забирати.
Ви його відхилили предложення.
Ви сказали, що платити не треба.
Я не відхилив, я не пам'ятаю. Не треба перед великоднем, да, ми будемо просити.
Два-три рази в рік.
Все правильно. Перед Великоднем будемо робити. Ну, у нас, крім сміття, ми на пожарну, весь час не стає і не стає, збираємо.
І люди від того плачуть.
Ми збирали, щоб цвинтар та прибирала людина. Здавали, здавали, потім почали сваритися, теж не здають.
Та що, що я вже чую, взяти там?
Так се здає, що ми всі здаємо. Гора здає нормально, хочу сказати, бо на пожарну не здала. Ні, але коли приходимо до діла, починають стогнати, питати і так далі, не здають. І вам так се здає, не здають люди, і людям тяжко тепер. Я не хочу просити.